Всім привіт! З вами Уляна. І сьогодні буде розпаковка подарунків до Дня Закоханих. У мене такий є пакуночок. Будемо з вами зараз роздивлятися. Це мені подарили такий, е, ну, не гель для душу, а молочко. Ну, та і гель для душу, і, і молочко. Типу як лосьйон парфумований. Це він є якийсь фруктовий, ось такий з брокарду. Бачила його в брокарді. Це є гель для душу. Так, молочко для ванни маракуя. Це, до речі, Франція. Де це є? Виробник Франція, та. Нічого таке. Ну, я поки цей понюхала, попробувала. Дуже класно пахне. Ще поки його не беру користування, бо ще маю з Миколая. З такої самої серії, з фіалками. Це є скраб і гель. А це є лосьйон такий. Такий. Буду пробувати. Потім мені ще подарили таку свічечку. Я люблю свічки, але, правда, мені жаль їх палити, але я їх люблю. <laughs> Коли їх в мене багато, мені спокійніше. Це є з лавандою, і вона двадцять чотири години має горіти. Класно пахне, тут, до речі, виробник Польща. Я її ще навіть не відкривала, до речі. Не відкривається чи ні? Ну, поки не буду відкривати. Там один такий грубий фітільок. Можна. Чи не фітільок, як називається, ну, щоб запалювати. От. Вона ароматизована, прикольна. Я її ще не палила, звісно, бо тільки вчора подарили, ще її жалко палити. Але вона така бускового кольору, така гарненька. І ще я вам хочу показати найцікавіше. Помада від Art Deco. Така шикарна взагалі. Це Art Deco Lip Jewels. І от вісімнадцятий відтінок. А зараз я вам покажу основне. Ви будете в шокові. Дуже гарне упакування. Ну, Art Deco сама по собі не з дешевих. Так, тут внизу написано Art Deco. Якщо вам буде видно. От. вісімнадцятий відтінок. І ви готові до магії? Один, два, три. Оба, опа, опа. Вам не видно, я зараз постараюсь вам показати і сфокусувати. А так, яка магія. Вообще. Я вже вчора нею користувалася, ну бо як ні. Зараз вам зроблю сводч.
Дуже класно на губах дивиться. Я ще вчора перше е, так намалювала на губи, а потім дала контур рожевим олівцем і просто божественно. Ви просто гляньте, ще такі переливається, бачите, блискітки такі. І золоті є, якісь там фіолетові. Дуже класно. І пахне класно, просто божественно. Ну, ті блістки, ну це зовсім. Просто вообще. Не знаю, як так можна було зробити, але це просто чудо. От. Плюс одна помада в колекції. Так як е, <laughs> переважно всі роблять розхламлення той рік, а в мене навпаки поповнення в колекції. Я ще собі минулого місяця купила від Глембі палетку вчора. Вже місяць пройшов, вона в мене так лежала, я не мала часу нею користуватися, тільки вчора перший раз нею почала користуватися і е, як це, рідкі тіні дали подарунок за ту палетку, і ще хочу з тої колекції докупити бронзер. Ну, хочу трошки оновити себе косметику, хоча я зараз не користуюся, бо з малим взагалі нема часу. Але нічого. Ця помада дуже класна і візьміть на замітку. Якщо хтось е, комусь цікаво, то в Брокарді я її бачила теж. От. Ну і цей лосьончик теж, я знаю, що він крутий, бо в мене вже такий є. На нього теж можете звернути увагу. Ну, свічка сама по собі завжди класна. Ну, така була маленька розпаковка. Дякую за увагу. Па-па. До зустрічі в наступних відео.